Хто це? Кого ти чіпляєш? Хто це? Барсук, молодець. Хто там далі? А це хто?
Свиня.
Свиня. Обережно. А це хто?
Янтко.
Хто?
Янтко.
А це хто? Кого? т- Ну, ладно. Не зрозумів. Зайченятко. Капець, оці, це просто заєць, зайченятко. А, ц- а це хто?
Ні.
Змія, молодець. А це хто?
Милота.
Бегемот, правильно. Погнали далі. Це хто у нас?
Козе.
Крокодил.
До.
Угу, молодець.
Які тут. Дил-дил.
Дил-дил. <laughs> Давай, далі хто у нас там буде? А це хто?
Кічка.
Лисичка. Якось трошечки просто по закінченню даром.
Кічка.
Лисичка. Давай далі. Хто там ще є?
Бик.
Бик? А ти там бика знайшов? Давай чіплять, давай чіплять. Познімали, давай чіплять знову на холодильник, Ром. А то ми тут до ранку будемо сидіти. Давай, давай, давай.
Бик.
Бік-бік. А це хто? Хто це? Хто?
Кау.
Страус, молодець. Ні, не ламай, не ламай, чіпляй його. <coughs> Чіпляй, не ламай. Ромчик. Не ламай страусу ноги, чіпляй його. Рома. Погано ламать страусу ноги. Чіпляй його на холодильник. Чіпляй його на холодильник. О, погнав стрибати. На холодильник його чіпляй. Ну вже не буде стрибати з поломаними ніжками. Ром. Чіпляй на холодильник, Ромасик. Давай. Давай, чіпляй на холодильник і погнали далі. Все, на цьому ми зависли. А тут ще є, є, що розкладати. Ром, давай далі. Давай чіплять і далі. Ш- Не відламуй, ну що ж таке? Давай інше. Ні, страуса ламати я тобі не дам. До побачення. Бачення. Бачення.